Ти можеш бути геніальним психологом, ти можеш мати диплом, сертифікати, навіть щирість у серці. І все одно ти можеш сидіти без грошей як експерт, як психолог. Бо правда така. Більшість психологів та експертів не бідні через ринок, а через власну позицію. Не тому, що не знають як, а тому, що не дозволяють собі бути тими, хто веде. І сьогодні я скажу тобі речі, які можуть тобі не сподобатись. Але якщо дослухаєш до кінця, в тебе почне мінятись не лише підхід, але й відчуття власної гідності. Готовий? Бо це відео не про маркетинг, це відео про силу, яку ти досі ховаєш за етичністю і скромністю. Тому, якщо ти справді готовий повернути собі своє лідерство, не просто подивись це відео, а проживи його всередині. І одразу в коментарях можеш написати своє твердження. Я повертаю собі силу. І ця твоя відмітка, вона, знаєш, про що буде? Не про щось типу пафосне, а про те, що ти вибираєш не просто бути психологом, експертом, спеціалістом, а ти вибираєш бути тим, хто веде, і це буде твоя перша внутрішня декларація. Починаємо. Більшість психологів не заробляють тисячу доларів. Не тому, що вони погано рекламуються, а тому, що вони все ще живуть у парадигмі. Парадигмі допомогти, а не створити результат. Вони хочуть бути корисними, але, увага, не хочуть бути видимими. Уявляєш? Вони бояться виглядати комерційними, але мріють про фінансову свободу. І тут найбільший парадокс. Поки ти допомагаєш людям просто почуватися краще, вони не бачать, за що тобі платити більше. Розумієш, люди не платять за підтримку, вони платять за трансформацію, за шлях, який ти їм показуєш, за ясність, яку вони отримують, коли ти стаєш точкою вибору, а не просто безпечним дзеркалом. Є дуже тонка грань між бути емпатичним і бути беззубим. Вона є.
Більшість молодих психологів її просто не помічають. Вони обережно підбирають слова, щоб не образити клієнта. Але цією ж обережністю що вони роблять? Вони вбивають довіру. Цікаво, правда? Бо люди не шукають ніжності, люди шукають силу, яка не зламає, коли стане боляче. Відчуваєш різницю? Вони шукають того, хто скаже: досить себе жаліти. Ти або рухаєшся, або лишаєшся там, де гниєш. І це не про жорсткість, будь ласка, почуйте мене. Це правда, яка лікує. Якщо ти психолог, ти маєш не просто чути біль інших, ти маєш вміти його тримати. А найважливіше – не тонути у ньому разом з клієнтом. Знаєш, чому більшість не виходить на тисячу доларів доходу за місяць? Бо вони бояться бути джерелом рішень. Важливий момент – не приймати рішення за клієнта, а бути джерелом рішень. Вони чекають, що хтось помітить їхню експертність. Але експертність не помічають. А що роблять? Що роблять з експертністю? Її демонструють. Не словами, а чим? Присутністю. Подивись на себе збоку. Як ти приходиш у сесію? З енергії творця чи з енергією «я спробую допомогти»? Клієнт це відчуває миттєво, просто в ту саму долю секунди, коли просто вітається з тобою. Якщо ти не віриш у власну силу, то ти, ну, будеш тою людиною, якій ніхто ніколи не заплатить більше за твою присутність тридцять доларів. І це не про жадібність, почуй, будь ласка. Це про вартість твоєї форми. Бідний психолог мислить «я консультую». Багатий психолог мислить «я трансформую». Один говорить «ми просто поговоримо». Інший каже «я покажу тобі, що саме блокує твій рух уперед». Один виправдовується. Він каже «маркетинг, реклама. Слухай, це не моє, у мене сарафанне радіо, у мене клієнти так приходять, мені це не треба. Нащо це все?» А інший розуміє. Маркетинг – це не маніпуляція, це спосіб, яким правда доходить до тих, хто готовий її чути. Проблема не в рекламі.
Проблема в тому, що ти ще не став тим, кого хочеться слухати. Не тому, що тобі бракує знань. Знання ні до чого. Вони важливі. Почуй, будь ласка, правильно. Знання важливі. Але, дивись, тобі просто бракує позиції. Внутрішньої опори, яка каже, мої знання – це не контент, це форма служіння. Коли ти говориш з цього місця, з цієї позиції, слова починають продавати самі. Не тому, що ти використовуєш правильні call to action, правильні заклики, правильні офери. Ні. А тому, що люди відчувають твій фундамент, твою позицію, опорну позицію всередині. Вони відчувають, що перед ними не консультант, а людина, яка пройшла крізь вогонь і тепер знає, як крізь цей вогонь провести інших. Дослідження психологічної довіри показують, клієнти більше цінують не технічність, а суб'єктивну впевненість терапевта. Уявляєш? Тобто не кількість сертифікатів, а його здатність бути присутнім у моменті. Це те, що Міллер і Рольнік у своїй мотиваційній інтеграції називають ефектом впливу терапевтичної позиції. Це той момент, коли не слова змінюють, а тон, пауза, погляд і вектор. Тобто не що ти говориш, а звідки ти це говориш. Але більшість психологів все ще грають у добренького слухача. І вони думають, що професійним бути – це означає бути м'яким, м'якотілим, терплячим, зручним, теплим. А насправді це бути ясним. Бо м'якість без ясності – це пасивність. А ясність без м'якості – це холод. І потрібен баланс. І він не народжується з книжок. Він народжується з власного болю. Ти не можеш вести людей туди, куди сам не заходив. І поки ти боїшся показати свій шлях, люди не довірять тобі свій. З чого це? Хто ти? Ти дзеркало чи ти провідник? М?
І якщо ти зараз слухаєш це відео, відчуваєш, що ці процеси тобі відгукуються, і ти відчуваєш, що в тобі дійсно є потенціал, є амбіції, але щось тебе дійсно всередині стримує, ніби, знаєш, ти відчуваєш, що ти можеш більше, але ти не розумієш, як це все зібрати в чітку схемку, в чітку стратегію, тактику, що мені робити, що за чим, раз, два, три, де брати на це все час, тому що виходить, от в, цей, в цю одиницю часу мені потрібно більше, або ти взагалі навіть не рахуєш кількість своїх сесій, годин на тиждень, і ти на сьогоднішній день навіть не знаєш, скільки ти заробляєш. Просто, типу, достатньо. І тоді, якщо ти хочеш це все зібрати в систему, я тебе запрошую на попередню зустріч зі мною. Це не вебінар, це не лекція, це дійсно формат, де ми з тобою можемо зустрітися, поговорити про тебе. І де я розкрию, як тобі, як психологу, як вийти з цієї плаваючої точки в хаосі в точку, де я чітко розумію, як мені зробити результат і зробити гроші. Ми розберемо, чому твої знання не конвертуються у твій дохід і як створювати продукт, продукти, групи, які реально купують, як зробити так, щоб твоя експертність почала працювати на тебе. Знаєш, звідки я це знаю? Я це пройшов. Якщо ти той, хто втомився починати все з нуля і хочеш зрозуміти, як нарешті зібрати це все в одну сильну систему, напиши мені в особисті повідомлення, там в посиланні буде Telegram, мій особистий, ти можеш клікнути, перейти. І напиши мені в Telegram за цим посиланням слова «Я психолог, я готовий рости». І я зрозумів, що ти з цього відео до мене прийшов, я тобі скину деталі, і це буде дійсно чесна, класна розмова про те, що тебе дійсно реально блокує, і як нарешті це починати пробивати. Посилання під відео. Ну, а ми будемо з цієї теми продовжувати далі. Я хочу тобі зараз назвати другу причину. Другу причину, чому ти не заробляєш тисячу доларів на місяць. Ти не точка вибору. Ти спостерігач. Ти дозволяєш клієнтам ходити навколо своїх проблем, але не ставиш межі. Вони приходять, проговорюються і йдуть. Без дії, без кроку, без трансформації. І ти це відчуваєш. Всередині злість. Але замість визнати «я не веду», ти починаєш сумніватися в своїй цінності.
Відповідальність за процес – це не контроль, це ясність маршруту. Якщо ти не ведеш, клієнт не довіряє. Якщо не довіряє, не платить. Бо нема сенсу платити за безсистемність і недовіру. Спитай себе чесно, чи є у тебе своя програма. Свій шлях, який ти можеш пройти з людиною від точки болю до точки вибору. Чи є в тебе це? Чи ти досі просто відчуваю сесію? Професіонал має карту, початківець – інтуїцію. І доки ти не поєднав і карту, і інтуїцію, гроші не прийдуть. Бо люди платять за передбачуваність. Йдемо далі. Готовий? Третя причина. Третя причина звучить дуже просто. Ідентичність. Ти ще не став підприємцем. Ти мислиш сеансами, а не системою. Психолог, який мислить сеансом, продає час. Психолог, який мислить системою, продає шлях. Один питає, скільки сесій вам потрібно? Інший каже, ми працюємо три місяці, і за цей час ти навчишся тримати свій стан. Один заробляє двісті доларів, інший заробляє дві тисячі доларів. Різниця не в маркетингу. Різниця у внутрішній формі. Тобто, дивись, багато психологів мають талант. Повір, є набагато талановитіші психологи, ніж я. Але вони не мають менеджера у своїй голові. Вони не ведуть облік, вони не аналізують клієнтів, вони не формують офери. А потім вони дивуються, чому їх обганяють ті, хто менш компетентний, але більш активний. Навіть в якомусь моменті ти дивишся це відео, слухаєш мене і розумієш, слухай, та я за нього в декілька разів експертніший, сильніший, крутіший, я більше знаю, та я це все та-та-та-та-та. Ти ловиш себе на цих думках. Супер! І якраз в цьому є питання. Тому що світ не платить за знання, світ платить за структуру. І це факт, підтверджений ринком.
Маркетинг – це не про рекламу, це про ясність твоєї цінності. Якщо ти сам не розумієш, що ти продаєш, клієнт тим більше не зрозуміє. Ну, типу, а в чому прикол? І це не маніпуляція. Це про повагу до себе і повагу до часу іншої людини. Бо коли ти не можеш сформулювати, хто ти, людина не може з тобою з'єднатись. Вона не бачить тебе. І тут готовий четверта причина. Невидимість. Ти боїшся бути голосом. Ти, ти боїшся виглядати занадто впевнено, самозакохано, нетерапевтично. Але поки ти мовчиш, говорять ті, хто знає менше за тебе. Світ не заповнює тишу, він її замінює. Ти не обов'язково маєш кричати «Ей!», але ти маєш звучати. Твоя публічність – це не нарцисизм, це служіння. Це спосіб, яким твоя правда доходить до тих, хто її потребує. Якщо ти досі ховаєшся за фразою «Ой, я не люблю ці соцмережі, ой, я це навіть там не знаю, що там виставляти», то правда така, ти просто боїшся відмови. Крапка. Бо публічність оголює. Вона показує не лише силу, а й слабкість. Скажу по своєму прикладу, в мене не ідеальна риторика, не ідеально поставлена мова. І я оголений. У мене купа коментарів, де мене виправляють постійно. Але саме це і створює довіру. Люди не вірять ідеальним, люди вірять чесним. Подивись на великих експертів, вони не бояться бути емоційними, прямими, іноді навіть грубими. Але в цій прямоті правда. А правда завжди продає. Сама собою, просто по факту її наявності. Бо знаєш, бо правда – це рідкість. І п'ята причина. Ти все ще обслуговуєш, а не ведеш. У сесії ти питаєш, що ви хочете сьогодні розібрати? А лідер каже, я бачу, що вам боляче не від цього, а від того, що ви не дозволяєте собі силу. Це різні рівні. На першому ти хто? Консультант. На другому ти провідник. І саме провідник отримує великі гроші, бо він бере відповідальність.
Не за процес, а за результат. Люди готові платити тому, хто тримає простір, а не тому, хто просто слухає. І тут варто згадати дуже цікаве дослідження. Дослідження Американської асоціації психотерапії. Понад шістдесят п'ять відсотків успіху самої терапії визначає не метод, а впевненість і енергія терапевта. Не техніка, не диплом, а його стан. Той, хто вірить у клієнта більше, ніж клієнт сам, створює зміни. А той, хто боїться бути надто впевненим, стає тінню свого потенціалу. І тут головний інсайт. Ти не заробляєш тисячу доларів не тому, що мало клієнтів, а тому, що мало ясності. Хто ти є для них? Поки ти ще шукаю себе, клієнт не знайде тебе. Бо люди шукають не співчуття, люди шукають напрям, вектор. Вони не купують твої години, вони купують твоє відчуття, що ти знаєш цей шлях. І коли ти нарешті починаєш говорити з позиції «Я знаю, що я роблю», світ починає тобі нарешті платити. Це називається відповідальність. Бо світ нарешті починає бачити лідера. Це як в природі. Дивись, дерево не просить уваги, але його видно, тому що воно росте. Тому що воно стало. Якщо ти хочеш вийти на тисячу, стань деревом. Не брунькою, не листочком, що боїться замерзнути і впасти з дерева, а деревом, що знає своє місце. І тоді твої слова, твої пости, твої сесії, твої відео, сторіси, твій голос, все почне працювати інакше. Не, не тому, що змінився ринок, а тому, що змінився ти. І тоді ти зрозумієш, справа ніколи не була в маркетингу. Справа завжди була в твоїй готовності стати тим, хто бере на себе світло.
Знаєш, що найцікавіше? Після цього відео більшість все одно нічого не зроблять. Вони кивнуть головою. Андрій, ти класно написав, ти от, от прям молодець, ти прям да. Вони кивнуть, вони, вони навіть збережуть це відео, навіть пересилають колегам. Це важливо, це круто. Але завтра вони знову підуть працювати над собою замість діяти. Бо легше пояснювати, чому не виходить, ніж взяти відповідальність і вийти на інший рівень. Але саме в цей момент або ти психолог, або ти лідер. Якщо ти відчуваєш, що це про тебе, постав лайк під цим відео, щоб я бачив тих, що ти серед тих, хто вибирає рости. І напиши в коментарях своє твердження. Я беру на себе свою відповідальність. І якщо ти дійсно готовий далі розвиватися, я буду тебе чекати в особистому повідомленні, буде посилання на мій особистий телеграм. Напиши мене, я психолог і я вибираю рости далі. Я буду розуміти, що ти з цього відео і дійсно, якщо ти хочеш, переходь до дій. Пиши мені в особисті повідомлення, я тобі розповім деталі. До зустрічі у нових відео. Давай!